Саме він.
Щоб ніякого заворушення не було.
Що вони, тобто, ну, хочете йдіть, хочете не йдіть, що вони після цього всього все одно лишають відкритими двері для тих, хто там замерзає. Тобто, ну, це означає.
Вони відновили ту програму, я забув.
Та то я чув, я чув, я думав, заява якась політична.
Ну, тобто, я думаю, що завтра сюди зайдуть тупо всі свободівці замерзаючі у Львові, які і Львівській області знаходяться, і тут буде величезний штаб свободи, який буде працювати, і, чесно кажучи, багато людей, ну.
Антон, ти маєш.
Народна рада. Але Народна рада створюється зі всіх представників, зі всіх організацій і представників всіх мікрорайонів міста Києва. Тобто там воно не узурпується якоюсь одною політичною силою. Тобто там той процес прийшов з 1 грудня, от я скажу, коли 1 грудня захоплював КМДА, я вам всім можу показати. Було брифінг опозиції, там було написано: група тітушок захопила КМДА на чолі з Тетяною Чорновол. Тітушки штурмували Банкову, є. Я відповідаю за слова, я вам всім покажу експрес
Свободи, тому що весь апарат, весь секретаріат це свободівці, хоча вони там формально не мають більшості, але вони мають відносно таку більшість. Вони не хочуть, щоб ми тут були, тому що ми їм ламаємо якусь схему. І тільки про то думаю, замість того, щоб я зараз плюну, я можу інше приміщення зайняти, воно мені не принципове це приміщення. А чому і вам? Невже ви думаєте, що сидячи тут і роблячи вигляд, що ми тут круті революціонери і окупанти, ми будемо впливати на обласну раду, на дерибан землі? Невже ви то наївите, що ми це тут робимо, чи що?
Якщо нас підтримує народ, то ми на це зможемо впливати. Це раз. 99% людей, які сидять тут і в цьому ОДА, бувшому ОДА, вони не хочуть тут бачити взагалі політиків. Люди реально налаштовані. Свобода ходить, роздає газети, там її зразу кидають в бочки ці газети, спалюють. Тобто люди, якщо ви виведете людей, а завтра сюди зайде Свобода і зробить весь цей штаб, ці люди потім будуть плювати вам же ж в обличчя.
Ну це хіба що, якщо...
Там жінки на кухні, вони вже істерили і казали, на що використали, бо вони їм сказали йти.
Іншому закладу. Но на Львівщині влада асоціюється з облдержадміністрацією. То є облдержадміністрація, то є керівник. Так, то є керівник влади. Значить, просто треба представників народу. Не треба узурпувати, щоб якась політична партія. Ну, була узурпована сцена, розумієте? Вона була до сцени ніхто, навіть Степана Хмару не пустили. Розумієте, стояли наймані охоронці, коли самі свободівці казали, оці спортсмени нас били на виборах по округу Левченка.
Давайте ми так зробимо.
Скликаємо збори.
Давайте конструктивно так зробимо. Давайте хай підніме руки кожен той, хто вважає, що треба тут залишатися.
Мені здається, що
Давайте ще обговоримо.
Я просто постійно зараз повторюю, тобто, дивіться, чому створили з Грушевського? От чому? Пан Андрію, скажіть мені, чому частина Майдана пішла, почала бомбити?
Бо опозиція, гнила опозиція нічого не робила, і це грозило просто згниття.
Тому
Не просто
ця модель, вона може повторитися у Львові. І вона реально може повторитися у Львові, тому що...
Вона десь не повторяється.
Тут інші обставини.
Ні, не інші обставини. Тому що якщо частина звідси зривається і йде, тобто, значить, вона не довіряє тут, що відбувається, значить, вони всі можуть вирішити інше зовсім. І почнеться просто рубка вже Грушевський маленький у Львові, розумієте?
Дивіться, ваші політичні погляди дозволяють вам так мислити.
Я пропоную просто, щоб це реально виглядало, хоча б виглядало на якесь примітивне пряме народовладдя, щоб це не було просто знов зверху Парубій там визнав чи не визнав, щоб вони написали нам підтримку саме тим народним зборам, які ми тут проведемо, і ці народні збори висунуть своїх делегатів, які будуть ставити цей. Тобто я думаю, що в принципі це будуть ті самі люди, але щоб це виглядало хоча б на пряме народовладдя.
Що ви говорите?
Для прямого народовладдя, як мінімум, треба зібрати великі вічі.
Що?
Великі вічі.
Тут є, ми можемо і великі вічі можемо збирати великі вічі, закликати людей, тобто після того, як тут створиться, не знаю, як називається ця рада, можемо збирати великі вічі, але в принципі тут вже знаходяться в цьому приміщенні люди, яких це цікавить конкретно.
Я йду, бо священник там молебен має бути.
Вони тут лишаються ночувати, вони готують їсти, вони там медики сидять. Тобто, вплоть до того, що навіть чому представники кухні тої ж самої не можуть висунути свого делегата.
Я вибачаюсь, про які народні збори йдеться мова?
Чи і медики так само. Спочатку дрібні народні збори.
Так.
Так.
Внутрішні хоча б.
Потім ми почнемо вже закликати людей робити збори в своїх вічі, в своїх районах, в інших областях. Ми їх будемо закликати йти нашим шляхом.
Просто це треба визначити, то має вирішувати громада. І громада має бути представники всіх громадських організацій, всіх політичних партій. Воно буде широке і прозоро. Розумієте? Я їхав з Києва, жодного автобуса зі Львова не їхало на Київ. В Києві питають, можна було, ми б'ємо ту Грушевського, довбаємо вже скільки днів. Данилюк іде по Інститутській, можна вже було б окружити 8 тисяч того Беркута і тих найманців, то весь потенціал режиму.
На Володимира Винниченка 14. Тісняться і всі працюють. Тобто область не стала.
Управління культури.
Зараз не ведеться мова, що область стала. Якщо ми зараз тут, це раз, друге. Виконком, який створювала чинна Народна Рада, не чинна Народна Рада, а та Народна Рада, яка була утворена з облради і міської ради, я вважаю, що те, що там не прийняла участь громадськість, це Її визнати ніяк не можна. Вона утворила виконком по чинному законодавству. Тобто, по чинному законодавству зараз діяти в революційний час — це самообман. І відповідно прокуратура подає в суд, оскаржує рішення всі, які приймає Народна Рада, тобто облрада, яка вже зветься Народною Радою. Я вважаю, що ми маємо тут утворити, оскільки в цьому приміщенні, Народну Раду, чи по-іншому назвати збори, делегатів брати з районів, творити виконавчий комітет. Якщо ці люди з управлінь підпорядковуються новому виконкому, ми їх запускаємо, але вони нам підпорядковані. Отак, таким чином ми маємо.
Абсолютно так, всі.
Повинен функціонувати ця структура так, як вона зараз є. Тобто це якби плацдарм, з якого роблять вилазки, координують і так далі. Тобто, для того, щоб тримати людей в тонусі, це раз. Для того, щоб люди тут кучкувались, вони отримали тут інформацію з перших джерел, ті ж активісти, які би робили там туди, туди, тобто тут люди сидять з телефоном, вони контролюють активістів. Активісти активні тільки тоді, коли вони є активістами, коли вони є на місці, коли вони всі зібрані і вони готують і чекають то, що їм скажуть, що робити. Якщо вони будуть сидіти на телефонах, ви не зберете навіть 10% людей, які готові зараз зразу з'їхатися і поїхати на Стрийську там, чи з'їхатися і поїхати туди. Вони мають бути в тонусі. Це приміщення має бути тонусом, це як Січ. Чому Січ Запорізька не розбіглася? Вона була на Хортиці і звідти робила вилазки. Тому ми не можемо. Коли тут буде актив, коли тут буде робити свіч та трибуна, яка стоїть просто так на вулиці. Просто так, вона її не використовує, тому що всі важливі питання приймають в якихось кабінетах і по яким ще ніхто не знає. Ми там,
Так що ми вирішили це питання.
Щоб це вирішувала конкретна та рада, про яку ми говоримо, щоб збирати, щоб делегати від людей і вирішували, чи блокуємо ми, чи не блокуємо, кого блокуємо поіменно, конкретно, хто за що відповідає. Треба, щоб буде потрібно, щоб садочки працювали, конкретна людина за це відповідає, значить ту людину не блокуємо.
Добре. Так.
Почули.
Почули.